Нікому не хочу покращувати настрій, але на Росії і без ракетних обстрілів на половині території немає ні світла, ні води, ні газу. Скільки тут буде лайків, настільки шматків я поріжу Путіна.
Це одні з недавніх дописів Степана Андрійовича Бандери на своїй сторінці у Твіттері. Поки тікток війська кадирівців досі розшукують українського націоналіста, Твіттер підтвердив його сторінку спеціальною позначкою. Тепер біля імені Бандери урочисто красується синя галочка. Як відомо, у соцмережах такі відмітки отримують популярні знаменитості. Однак насправді профіль Степана Андрійовича офіційно не верифікований. Жодної перевірки або ж підтвердження сторінки не проводили. За новими правилами Твіттера синю галочку може отримати будь-який користувач. Для цього потрібно лише оплатити підписку вартістю вісім доларів на місяць. Як йдеться у дописі власника сторінки, тепер із синьою позначкою недолугих росіян стане лякати ще легше. До слова, сторінками у соцмережах обзавелися й такі відомі українці, як Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, Павло Скоропадський, Тарас Шевченко та інші.
Кремлівський диктатор Володимир Путін планує перекинути ядерну зброю у Білорусь. Не для загроз Заходу, а для нанесення удару по Литві та Польщі. Днями Путін оголосив, що Росія та Білорусь домовилися про розміщення тактичної ядерної зброї на території останньої. До чого це призведе? Чи справді Путін готує ядерну війну, чи лиш хоче залякати країни, які підтримують Україну? Московський патріархат на вихід. Як виселяли священників з Києво-Печерської лаври? Та чи підуть вони зі святині? Що буде з Бахмутом? Російські війська не полишають спроб захопити його. Чому важливо втримати це місто? Та яких змін на фронті варто чекати найближчим часом? Усе найважливіше у четвер, тридцятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.